Друзі, привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Бачите, який ставок. Вже ось я вам покажу. Ось бачите, вже такі стають, починають цвісти. А це ще зацвіла алича рання. Весь цвіт упав. Я просто високо не піднімаю телефона, бо дуже вітер, щоб він сильно нам не заважав. Я зараз візьму літр негашеного вапна, розведу в маленькому відеречку, потім розведу ще у більшому, буду вам все показувати. І будемо потроху-потроху по всьому ставку, по кругу будемо підливати, будемо виливати в ставок. І це допоможе нам очистити наш ставочок. Ну, а як я буду робити це все, друзі, будете бачити. Для рибки він не шкодить абсолютно. Це всі, хто має ставок вапном, чистить двічі на рік можна. Ну, я в минулому році чистила, можна сказати, один раз і двічі. Я просто дала малу дозу і через 2 тижні повторила. Я дала пів літри, і це трошечки було якби маловато. Його цвітіння не перестало, не зупинилось, і я змушена була через 2 тижні додати ще пів літри. То я думаю, друзі, так як в мене ставок на даний час є вже більший, води стало набагато більше, то я все ж таки не літру візьму, не 1 кілограм, а десь 1,5 кілограма вапна. І гарненько розведемо, я думаю, що це не буде багато. Ось так. Зараз будемо з вами розводити і буду все показувати. Набираємо, друзі, водички, як бачите, безпроблемно, тому що вода дуже близько. Ось так. Я в це пластмасове відро наберу води. Ми потім розбавимо. А спочатку я ось цьому відеречку розмішаю. Зараз, друзі, оце в пакетику тут десь буде пів літри, ну, може 600 грам. Зараз висиплю. І ось це. Ось це вапно 2 кілограми. Ну, я ось тут пів літри відбирала, як кропила садок. То я, напевно, висиплю геть усе.
2 кілограми мінус, ну це десь 1,5 кілограми лишилось. Зараз, друзі, я висиплю і вам покажу. Ось це я висипала, що було в пакеті. Нехай воно погаситься. І тоді перельємо ось це пластмасове відро і будемо розливати по ставку, друзі. Мішечок, щоб вітер не поніс. Ось так зараз кладемо. А тоді, як розділю ось цю водичку і ще розмішаємо ось цим, що там лишилось. Шипить щось трошечки. Ну, хай трошки постоїть пару хвилин. А вже як я буду все це робити, буду вам, друзі, показувати. Ось, друзі, чуєте, як гаситься. Так, одна порція в нас вже готова. Взяла товще полінце, щоб краще розмішати. Ну і тепер будемо поливати наш ставочок. Це відро так розділю, щоб вистачило на півставка. Буду по літровій кружечці лити потроху. І, друзі, буде мати гарний чистий ставок без запаху. Трошки ще водички добавлю. Колись мене запитували на початку, як я показувала свій ставочок. Ось так, друзі. Ось так я роблю. Запитували і казали, як це так, що ставок не впадає, ну, ніякий струмок, нема відтоку і притоку свіжої води. Перше бачу таке, щоб він не запаху ніякого не мав. Друзі, а в нього є підземні такі струмочки, через які водичка прибуває. І саме ось таким методом, що я роблю кожен рік, він і вбиває усі ті бактерії погані, які не потрібні. І, друзі, ще великий плюс має тим, що в мене немає ось тут муляки, що в мене не плавають качки. Вибачте, Не управляються в ставку. Це дуже велику роль відіграє. І ось через те в мене і ставочок чистенький, тільки що він, його колір такий, знаєте, як голубенький чуть. Ну, тому що глина, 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 навіть не голубенький, чуть має зеленкуватий колір. Ух, як туди? О, друзі, бачите, далеко попала. Буду старатись ось так далеко розливати. Ну, я зараз ще одне відро розведу. Ще по тій стороні я пройду. І буде у нас все чистенько і гарненько. А якщо це не допоможе, десь через тижнів 2-3 я повторю все спочатку, тільки в меншій дозі. Ось так, друзі. Ось так. О, все. Воно, вітер його чуть розмішає, тому що хвильки йдуть, і воно розійдеться по всьому ставку. Ну, а тепер будемо розмішувати друге відеречко. Моя берізка гарна. Друге відеречко будемо розмішувати. Вже воно погасилось, вже воно не буль-буль. <laughs> Бачите, беремо обов'язково воду, треба брати зі ставка. Брати ту ж саму воду, в якій плаває наша рибка. Я навіть розпитувала старших людей. Це, напевно, тижнів два тому, чи може тиждень назад. Він мені пояснив. Я питала, розпитувала, говорила, як я роблю, чи я правильно роблю. І він мені пояснив, якому я дуже-дуже вдячна тій людині, яка підтвердила мої пояснення йому. Він сказав: дитино, ти правильно робиш. Ну, якщо правильно я роблю, значить будемо робити надалі. Ось так, ну, відеречко, знаєте, гарячкувате, але нехай гаситься далі ось в цьому відрі. А я сюди, друзі, добавлю ще води. Добавлю сюди, таку наберу. Наберемо ще водички, нехай ще буль-буль. Ось так.
Гарненько, нехай пару хвилин побуде. Своя реакція пройде ще з водичкою цією, і будемо йти по ось тій стороні. Ось так, друзі. Ось так я працюю. Привіт-привіт, друзі! Ось і все. Ось бачите, навіть і знаку не видно, що ми 1,5 кілограма дали сюди вапна. Воно зробить своє діло, вступить в реакцію. І наш ставочок Не буде зацвітати. Ну, спочатку, може, пару днів, поки воно дасть свій результат, то цвітіння буде показуватись. Але потім, друзі, воно все переробить і буде дуже гарний результат. Не буде поганого запаху, ото такого застою. І буде моїм рибкам дуже гарно. Ось моя <laughs> робоче місце моє. Ось, друзі, бачите, ось. Ось такі вони спочатку, як п'янка така робиться, жовтіє, а потім починає цвісти. Ну, надіємось, що ми за першим разом все це запобігли. Ну, а рибок не видно. Вчора рибка гуляла гарно. Сьогодні спить. Вчора я її погодувала. Годувала звичайним хлібчиком, зверху кидала. Так гарно я спостерігала за тим. Сьогодні годувати не буду, а завтра заперю їм муки, кукуруза, пшениця, ячмінь. І чуть для запаху візьму або ванілі, або макухи, щоб вони йшли на запах і щоб їжа не заброджувалась, а вони гарненько з'їдали. Це так мене вчили мої брати і знайомі. Усім тихого мирного неба, хто був зі мною до закінчення мого відео. Усім бажаю тихого, мирного неба, Божої благодаті. <laughs> Миру нам, любові, здоров'я, перемоги. А перемога обов'язково буде нашою, адже перемога з нами. З нами правда, з нами віра і з нами сила. Все, усім пока, пока, пока.